З екскурсії до реанімації у садибі Попова на восьмирічну запорізьку школярку Поліну Залюбовську впав кам'яний хрест. Нині дитина в обласній дитячій лікарні. Батьки дівчинки звернулись до поліції та прокуратури. Натомість керівництво садиби Попова своєї провини в інциденті не бачить. Кажуть, у всьому винна загадкова турфірма, котра організовувала екскурсію. З подробицями Антоніна Богуславська.
Поліна Залюбовська, учениця другого класу сто сьомої Запорізької гімназії, у неділю разом з класом поїхала на екскурсію до Василівського замку Попова. Втім, насолодитись відпочинком дівчині не вдалося, на неї впав важкий камінний хрест.
В пол одиннадцатого поступил звонок, что дитя придавило очень большой какой-то плитой. А, Мы м, сели в автомобиль и приехали быстренько в П Г Т Васильевку. Что получалось? Дитё в этот момент находилось в больнице.
В воскресенье двадцать второго мая доставлена бригадой санавиации в четырнадцать часов из Веселовской Ц Р Б, куда она поступила после э, несчастного случая, случившегося в замке Попова. Подозрением на политравму она п- привезена к нам, но в ходе исследования оказалось, что, э, слава богу, травмами ограничилась только опорно-двигательный аппарат. То есть у нее есть костные повреждения таза, э, травмы внутренних органов у нее не выявлено. Сейчас э, жизнь ребенка вне опасности, и она уже переведена в травматологическое отделение для дальнейшего лечения и наблюдения.
Тепер на Поліну чекає тривале лікування та ще довший період реабілітації, щонайменше протягом літа. Тим часом батьки вже звернулись до поліції та прокуратури. Кажуть, недбалість має бути покарана.
Со слов, э, как говорится, родителей, я видел, что крест стоял просто прислоненный к бордюру. Вот эта вся плита, которая толщиной где-то сантиметров пятнадцать. Вот. И весом где-то так, со слов, где-то килограмм двести пятьдесят он весит. Вот. Не знаю, как он упал, но он был не закреплен, не огорожен и ничего. То есть хлоп, и тут дитё. Я позвонил э, директору музея, говорю: «У вас в музее произошло Ч П, дитя придавило э, м, крестом». Вот. Он говорит: «У меня выходной». И положил трубку. Через полчаса набора вообще телефон не отвечал.
Натомість директор музею «Садиба Попова» Валерій Стойчев усі звинувачення відкидає. Каже, спілкуватись з батьками не відмовлявся. Просто не міг оперативно доїхати із Запоріжжя до Василівки. Відповідальність за інцидент працівники музею покладають на турфірму, котра організувала дітям поїздку.
Э, Приехала туристическая группа, которая была записана на десять часов на сорок минут раньше. Зашли э, самовольно, не оплатив билеты, на территорию. После произошедшего они не уведомили нас ни э, для того, чтобы вызвать скорую, ни составить, в принципе, акт о, о произошедшем чрезвычайном происшествии.
То есть пытались это на момент скрыть, увезли ребенка тайно, ну, в принципе, или увезли ребенка в больницу, а потом уже через несколько часов позвонил отец ребенка.
Сумнозвісний хрест стояв на могильній плиті п'ятнадцять років, переконує Валерій Стойчев. Діти, мовляв, залізли на нього, аби сфотографуватись, і споруда не витримала. В обласному департаменті культури та туризму від коментарів поки утримуються. Чекають письмових пояснень від адміністрації садиби Попова. Тим часом у прокуратурі вже відкрили кримінальне провадження за статтею «Службова недбалість».